Привіт, мої любі дзвіночки! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось ось так, через екрани ваших телефонів та ноутбуків. Дітки, сьогоднішнє наше заняття буде незвичайне, адже сьогодні ми поговоримо про деяких гостей, які завітали до нас з приходом весни. Вони давним-давно не були у наших краях. А про кого саме? Давайте для початку відгадаємо загадку. Ви готові? Так, давайте послухаємо. Не людина, а живе в хатині. Так, хто це може бути? Не людина, а живе в хатині. Так, важко здогадатись, правда? Тоді давайте ще одну загадку, яка допоможе вам дізнатись, про кого це йде мова. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене. Так, давайте ще раз послухаємо. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене шпаком. Шпак, така пташечка, перша весняна пташечка, шпак, яка прилітає до нас із теплих країв. Ось ви можете побачити його на картинці. Дітки, а хто мені скаже, чому деякі птахи відлітають від нас у теплі краї під час зими? Так, добре, молодці. Правильно, дітки, тому що з настанням зими приходять дуже сильні морози і на дворі дуже-дуже холодно. А тому пташечки не зможуть пережити зиму. Вони звикли до тепла, до теплого сонечка, до теплесенького вітерця. Тому вони відлітають на певний час, поки зима, у теплі краї, до інших країн. Вони перелітають гори, моря і океани, щоб потрапити у теплу країну. А згодом, коли настає у нас весна і виходить тепле-тепле сонечко, і повіває теплесенький вітерець, зеленіє травичка, пташечки повертаються до нас в Україну. Дітки, а ще під час зими пташечкам важко знайти їжу, тому багато людей роблять годівнички та шпаківні. Так, і вони не знімають їх цілий рік, бо ті пташечки, які щойно прилетіли з теплих країв, можуть зразу не знайти собі їжу. І потрібно їх трішечки підгодовувати. Сподіваюсь, кожен з вас підгодовував протягом зими пташечок. Добре, дітки, а яких перелітних птахів ви знаєте? Так, шпак, молодці, адже ми щойно про нього говорили. А ще? Так, дітки, це грак, ось ви можете його побачити. Саме звичайна ластівка. Так, також це соловейко. Добре, молодчинка, ви їх всіх впізнали на картинках, а ми з вами продовжуємо працювати. І, дітки, зараз давайте разом з вами послухаємо оповіданечко одного дуже відомого автора Сухомлинського і його твір «Шпак прилетів». Цей твір про пташечку, яка перша приносить нам радісну звістку, що вже до нас прийшла весна. Ви готові слухати? Налаштували свої вушка на роботу і гарнесенько слухаємо. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но-тільки-но прилетів з того теплого краю.
Знайшов свою шпаківню, сів біля неї, радісно сповістив. Я вже прилетів, весна настала. Сів спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, яка спала в сусідньому кубельці, й сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Дітки, про яку пташечку розповідається в оповіданні? Про шпака, так. А на якому дереві шпак знайшов свій будиночок? Так, на гілочці клена. Добре. Так, а як називається будиночок для шпака? Шпаківня. Давайте разом з вами повторимо. Шпаківня. Ось ви можете її побачити. Дітки, а кого своїм співом розбудив шпак? Горобця, так. А чому горобчик був занепокоєний? Чому він? Тому що тепер йому доведеться раніше вставати, прокидатися, бо тому що шпак прилетів. А як всім відомо, що після шпака їжу дуже важко знайти. Так, дітки, а як його назвала горобчиха? Ледарем. А як ви вважаєте, чому? Так, тому що наш горобчик цілу зиму літав і нічого не робив. Лише шукав собі їжу і все, не допомагав горобчисі будувати власне кубельце. Дітки, а зараз з вами пограємо в гру «Визволи пташку з клітки». Тут буде зображена пташечка, яка знаходиться у кліточці і хоче вибратися на волю. Вашим завданням буде, слухайте дуже уважно, вашим завданням буде назвати назву птаха, який сидить у кліточці, а також назвати перший і останній звуки у її назві. Давайте разом з вами зараз попробуємо. Хто це на малюночку? Так, це ворона молодчинки. А який її перший звук? Послухайте уважно. Ворона. Ворона. Звук В. Так, а останній, який ми чуємо в самому-самому кінці. Ворона. Ворона. Звук А. І ось наша ворона вже вилетіла із кліточки. Давайте спробуємо наступну пташечку. Хто це? Правильно, це голуб. Голуб. Який його перший звук? Голуб. Голуб. Звук Г. Добре, а останній? Голуб. Голуб. Звук Б. Б. Добре, дітки. І ось наш голуб теж полетів у своїх справах. Наступна пташечка. Хто здогадається, як звати цю пташечку?
Синиця. Синиця. Так, який перший звук? Синиця. Синиця. Звук С. Добре, а останній? Синиця. Синиця. Я. Звук Я. Добре. Наступна пташечка. Це качка. Молодчинки. Качечку всі знають, адже майже всіх вдома є качечка. Так, ану найперший звук. Качка. Качка. Що ви найперше чуєте? Качка. Звук К. Добре. А останній? Качка. Качка. Що ви останнє почули? Звук А. Ану всі разом повторили. Звук А. А. Добре. Наступна пташечка. Це ластівка. Ластівка. Добре. Який її найперший звук? Ластівка. Ластівка. Звук Л. Так. А останній? Ластівка. Ластівка. А. Добре. І остання пташечка. Лебідь. Молодці. Лебідь. Який її найперший звук? Лебідь. Звук Л. Добре. А останній, хто буде уважним? Лебідь. Лебідь. Звук Д. Д. Звук Д. Молодчинки. Дітки, а хто мені скаже, яку допомогу ми надаємо пташечкам взимку? Так, майструємо для них годівнички, шпаківні, підгодовуємо їх. Так, насипаємо їх крихтики хліба, сал- сало. Так, молодці, зернинки, добре. А яку допомогу ми їм даємо навесні? Так, мої хороші, теж перший час їх підгодовуємо. Так, а тоді теж можемо насипати в годівнички їм їжу. Молодці. Так, дітки, чи потрібна наша допомога птахам влітку? Ні, а чому? Тому що влітку літає найбільше комашечок, з землі вилазять черв'ячки, різні комашки, і пташечки можуть спокійно собі полювати. Дітки, а як слід поводити, щоб не заважати птахам влітку? Так, не розлякувати пташечок, не кричати в лісі або біля лісу, не зачіпати гнізда пташечок та годівнички, де їдять пташечки. Добре, мої хороші. Дітки, а зараз хто мені нагадає, про кого ми вчора розмовляли? Про бабусю, молодці, мої хороші. Дітки, сьогодні до нас завітала ось така бабуся. І в неї з'явилось дуже багато квітів, але їй немає що їх садити. Тому вона просить вас допомогти їй виготовити чудові риночки для квітів. Допоможемо бабусі? Так, тоді приготували свої пальчики, розім'яли їх, поплескали в долоньки І на сьогодні я для вас приготувала пластилін. Колір пластиліну ви можете вибрати будь-який, який вам подобається. Отже, для початку мені потрібно його нагріти і розім'яти, щоб він в мене був м'ягесенький, теплесенький, щоб я могла з ним гарно працювати і виліпити все-все-все, що забажаю. А хто пам'ятає, як нам варто нагріти пластилін? Як ми можемо його нагріти? Так, взяти пластилін у долоньки, піднести до ротика і нагріти його своїм теплесеньким повітрям. Давайте всі разом піднесемо пластилінчик до ротика. В ротик, дітки, пам'ятаємо, його не беремо, тому що що може статися? Так, тоді може боліти животик. На пластиліні є багато мікробів. А наш ротик чистенький і їсть лише чисту, здорову їжу. Тому пластилін до ротика не беремо, буде боліти дуже сильно животик. Так, піднесли пластилін до ротика і нагріли його. Так, пластилінчик нагрівся, розминаємо його, щоб він був м'ягесенький, і нам було легко з ним працювати. Так, в мене я вже розім'яла пластилінчик, а тепер з нього качаємо кульку. Ставимо долоньку, на нього кладемо пластилін, зверху ставимо іншу долоньку, трішки прижимаємо і малюємо ось таке коло. Швиденько, швиденько. Так, перевернули на іншу сторону і теж малюємо коло. Такі самі дії ви можете зробити на столику на спеціальній підставочці, щоб не замастити столик. Так, ось така кулька у мене вийшла. Тепер, дітки, з цієї кульки нам потрібно зробити горшечок для квітів. Тепер нам цю кульку треба трішечки розкачати як сосисочку, щоб вона була у нас трішки довгенькою. Ось так ви можете побачити, таке ніби яєчко. Таке ніби яєчко у нас вийшло. Тепер за допомогою свого пальчика вказівного ми робимо ось таку дирочку. Зверху просуваємо пальчик всерединку. Ось така дирочка у нас вийшла. Тепер за допомогою великого пальчика розминаємо наш пластилін так, щоб всерединці утворювався отвір. Ось такий отвір у мене вийшов. Знизу нам потрібно зробити так, щоб наша риноч-, наша риночка стояла, тому прижимаємо легенько її пальчиками.
Ось така риночка, дітки, у нас з вами вийшла. За допомогою інших кольорів пластиліну ви зможете її прикрасити, а також за бажанням посадити з пластиліну туди квіточку. Не забувайте, що квіточка росте у землі, тому з чорного пластиліну можна зробити земельку. Дітки, наша бабуся вам дуже вдячна. Тому на сьогодні ми будемо з вами прощатися і зустрінемось завтра. До побачення!